Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Знову, як завжди, тільки знімаю відео, сніжить. Поїду швидко. Розпочну. Розпочну сьогоднішнє відео з точила. Працюючи. Але тут обломана кнопка. Ну, тим більше виключається. ТОЧИЛО шістсот. Ну, аби було з кожухами, то, звісно, там інша ціна була. А так, тут е, цей алмазний диск, а тут звичайне точило. Насос. Ось такий в нього вигляд. Сам насос бронзовий. Можливо використовувати, напевно, для перекачування пального. Працюючий. п'ятсот гривень. Потім отака потужна частина від стяжки якоїсь, напевно, нова. Вон ще різьба в солідолі. З пальчиком таким. Потужно. Дивіться, в порівнянні з рукою. п'ятсот гривень. Так, поїлочка в нас залишилась одна. Бачите, від пружині двісті п'ятдесят гривень. Так, підсилювачі легкові керма. Ось таке маркування в одного. І в другого ось таке маркування. Обидва все крутиться. Я відкрив оцю пробочку, то від теля чвіркнуло, ледь встиг ухилитися. Бачите, пробочками все позакривано. Це як має це бути, по триста гривень за штуку. Затискачі для троса. Ось скільки залишилось після утрішнього відео. По сорок п'ять гривень за кілограм. Два перехідни, перехідники каністра бак. Такий і такий. По сто гривень. Ножі з болтами. Там хтось цікавився, але я вже не звертаю на це увагу. Коли пишуть на Viber, от тоді там уже йде розмова. Народ, коменти, коментуйте, але замовляйте в Viber. Мій номер телефону Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Не забудьте обов'язково підписатись на канал. Дякую. Диски вгнуті. Не знаю, чоловік не відгукнувся, по сто гривень. тридцять п'ять діаметр. Написав адресу, якщо ви мене зараз бачите, дайте відповідь Viber. Іначе я їх продам. Лапки. Зараз покажу, що на них за напис є. Всі в гарному стані. Ось одна даже попалась з кріпленням.
сто за штуку. Так, станок. Чоловік теж написав на Viber, все беру. Зник. Ну, можливо, це пов'язано з хакерською атакою Київстару. Я його притримую для нього. Якщо він не відгукнеться там через декілька днів, то тоді ж, звісно, буде він на продажу. Так, потім далі отакий потужний насос. Такий він має вигляд. Ну, вже сніжить у нас. сімсот. Петля. Є розбиття, але не критичне. шістсот гривень. Такий фаркоп. Газоновський, здається. Ось такий має вигляд. вісімсот гривень. Так, незамерзайка, мінус двадцять п'ять. сто гривень чотири літри. Корці так і залишились по п'ятдесят гривень за штуку. Потім прес. Така сама ціна, як і в попередньому відео, шістсот. Фуганки двісті сорок міліметрів, діаметр сто п'ять. сімсот гривень, але в ньому немає ножів. Потім цей фуганок п'ятсот гривень, діаметр шістдесят п'ять, ширина самого барабана двісті п'ятдесят. Але в ньому є забиття різьби. Ось. Ну і прогнати можливо тут. І немає одного ножа. п'ятсот гривень. Ящики. Ящики. Оце залишились всі, що маю. Один великий виїзний сорок два, здається, на сорок два. Відкривається від акумулятора або від дванадцяти вольт. Один ящик такий, що по двісті п'ятдесят, тут їх п'ять. Працює не тільки від замка, але й відкривається ключом. Це залишився один. По двісті п'ятдесят гривень. Так, тросів сьогодні велике розмаїття. Трос десятка. Ось такий стан. Тут тридцять метрів в цій бухті. По, здається, двадцять гривень за метр. Трос дванадцять. Отакі бухточки я не встиг переміряти, але кому потрібно, переміряю. Є переміряна бухта. Ідемо сюди. Ось переміряна бухта. дванадцятий трос, тут тридцять метрів.
І трос чотирнадцятий, тут тридцять п'ять метрів. І маю по тридцять п'ять гривень за метр. І маю шістдесят метрів такого троса за одним куском, шістдесят метрів, також по тридцять п'ять гривень за метр. Так, нижній етаж. Редуктор один двадцять три. Перша швидкість один до ста вісімдесяти, друга дві. Потім такий компресор. Майже все в ньому є, але немає в ньому двигуна. Але він пшикає. Датчики є. Тут краник є, тут стравлювач є. Ну, запропонуйте ціну. Ну, я хочу вісімсот гривень. Ваша ціна. Редуктор такий дві з половиною, один до двох з половиною. Тут один оберт на трьох валах, два з половиною оберти. Потім йдемо далі. <clears throat> Такі підставки. Висота тридцять п'ять, десь пів метра у розложеному вигляді. В зложеному тридцять один. двісті п'ятдесят за штуку. БіДОН. Гарний стан. Зараз покажу його зсередини. Ось такий має вигляд зсередини. шістсот. Ну, він працював на специфічну промисловість. Потім сейф. Ну, це буду відкривати сейф, напевно, в наступному відео. Що там нікому не відомо, його не відкрили. Але в мене є варіант. Ну, орієнтовна ціна буде йому десь тисяча гривень, якщо відкрию. Так, і далі йдемо перекидачі, автоперекидачі. Зараз замірюю діаметр між центрами отворів. одинадцять. І так, шість з половиною. Можливо, так точніше буде. За два тисяча п'ятсот. Ну і на завершення хочу показати, якими ключами користувалися наші пращури. <laughs> Напевно, дивіться, ось такий ключ. Якийсь напис на ньому також є. Потім ось такий Потім такий маленький. Це щось написано. Не розумію. Потім ось такий. Це типу сімейний. Тільки допотопний, напевно. І такий ключ. Даже он з отвором для підвішування. Продумано. Все, мій номер телефону ще раз нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всім дякую за увагу, мирного неба, спокою, добра. До побачення, до наступних моїх відео. Будуть виходити періодично короткометражні відео. Дякую за увагу.